Так, на консультацію до себе я запрошую тільки сміливих людей. Людей, готових дивитися сміливо правді в очі. Я не буду вас гладити, я не буду вас підтримувати. Я буду вам розказувати і показувати шокуючу правду, в якій ви живете. Я вам покажу, що те, що ви називаєте життям, це не життя, а пекло. Ви переконаєтеся, що ваші батьки – це є вбивці вашого життя. Ви отримуєте від мене чіткі і конкретні рекомендації. І ця правда, яку ви почуєте про себе і про своє життя, те, від чого ви так довго тікаєте, стане явною. І лише сміливі і герої зможуть вийти з цієї брехні. І почати нарешті жити, а не страждати. Ви чекаєте пекла після смерті, а що я скажу вам, що ви вже живете в пеклі. І якщо ви вже це відчуваєте, у вас є всі шанси вийти з цього, вийти з цього пекла і зажити своє життя. Але для цього вам треба проявити сміливість і героїзм, подивитися в правді. І я та людина, яка вам чітко на неї вкаже. Записуйтесь на консультацію і переконуйтесь в цьому.